Вітаю всіх, слава Україні! Скоро буде друге жовтня. В цей день відзначається День вчителя в Україні, а п'ятого жовтня відзначається День вчителя по всьому світу. Хочу привітати всіх учителів з цим їхнім професійним святом, побажати їм всього самого найкращого, успіхів в роботі, здоров'я, щастя, благополуччя. І хочу підмітити те, що те, як вони будуть вчити дітей, від цього залежить наша перемога. Тобто їхній вклад в перемогу є дуже великий і відчутний. Від того, як вони навчать дітей точних наук, фізики, математики, хімії, залежить те, як ми освоїмо ті нові види озброєння, які нам дають Сполучені Штати Америки, країни НАТО. Також від того, як ми знаємо свою історію, це буде нас мотивувати до подальшої боротьби з е, московським агресором, з російським агресором. Ну і тому їхня роль у нашій перемоги, перемозі дуже велика. Ну, я написав е, дві пісні отут на передовій е, вчора. І дві пісні я написав ще колись давно. І хочу вам заспівати цю пісню і присвятити такий невеликий концерт саме для вас, для вчителів. Хочу згадати за своїх вчителів, це Івана Володимировича, дружка, вчителя фізики, Ніна Іванівна Мященко, яка вже померла, якої нема. Вона була ветераном Другої світової війни. Ліля Костянтинівна Красняк, вона була моїм класним керівником, нашим класним керівником. Також класним керівником була Орися Васильівна Остапович. Для неї я особисто персонально написав пісню. Ця пісня пов'язана з тим, що у нас колись був такий невеличкий спір, пов'язаний з мером міста. Коли я про мера міста написав пісню, ну і Орися Васильівна зробила мені зауваження, що там було дуже багато грубощів. Віктор Йосипович Матейчук, так, також хочу за нього згадати. Також хочу згадати за Марію Манолівну, викладачку хімії, ну і багато вчителів, які також нас навчали. Не хочу забувати за першу вчительку Тетяну Вікторовну Воронову. Вона була вчителькою перших, других класів, третіх класів, початкових. Ну і зараз от хочу вам заспівати ті пісні, які я написав. День учителя скоро в державі буде, будуть люди їх щиро вітати. І на друге вже жовтня разом з усіма привітають їх також солдати. Бо ж колись і бійці були тими дітьми, що за партами в класах сиділи, і знання вчителі їм свої дали, в класах з ними вони гомоніли. Бо ж колись і бійці були тими дітьми, що за партами в класах сиділи, і знання вчителі їм свої дали, в класах з ними вони гомоніли.
Бо ж навчали у школі солдат вчителі, як в рівняннях ікси вичисляти. Пригодились знання солдатам в війні, щоб із точністю в цілі влучати. Бо ж і фізика також в пригоді була, про це скаже танкіста зв'язківець. Бо ж поправку на вітер арта ось взяла, щоби оркам послати гостинець. Бо ж і фізика також в пригоді була, про це скаже танкіста зв'язківець. Бо ж поправку на вітер арта ось взяла, щоби оркам послати гостинець. І тепер на війні ми співаєм пісень, що колись ми співали у школі. В серце влучать слова, як у справжню мішень, вони є оберегом у долі. Бо ж історію ми пам'ятаємо всі, про УПА, геноцид та Мазепу, як колись за Союзу оті москалі нам закрили вікно у Європу. Бо ж історію ми пам'ятаємо всі, про УПА, геноцид та Мазепу, як колись за Союзу оті москалі нам закрили вікно у Європу. День учителя скоро в державі буде, будуть люди їх щиро вітати. І на друге вже жовтня разом з усіма привітають їх також солдати. Бо ж колись і бійці були тими дітьми, що за партами в класах сиділи, і знання вчителі їм свої дали, в класах з ними вони гомоніли. Бо ж колись і бійці були тими дітьми, що за партами в класах сиділи, і знання вчителі їм свої дали, в класах з ними вони гомоніли. На шкільному дворі серед цвіту весни серце наше від радості б'ється. Пригадаємо ми ті юнацькі роки, коли дзвоник привітно всміхнеться. Пригадаємо ми ті юнацькі роки, коли дзвоник привітно всміхнеться. Коли вчителька наша найперша в житті гарно букви писати навчала, ми сиділи у класі в великім гурті, а вона для нас вірші читала. Ми сиділи у класі в великім гурті, а вона для нас вірші читала. І в мереживі слів будували ми храм, щоби правдою жить для науки. Бо ж за партою кожний вже учень волів запрягти у письмо свої руки. Бо ж за партою кожний вже учень волів запрягти у письмо свої руки.
І лунав той дзвінок для щасливих подій, що неслися у вихорі часу, то за мрії дітей, як бджолиний той рій, гріли долю неначе прикрасу, то за мрії дітей, як бджолиний той рій, гріли долю неначе прикрасу. Не забути нам днів, що цвіли на зорі, золотились вони у променях, бо ж були для життя на найвищій горі, в доленосних яскравих сплетіннях, бо ж були для життя на найвищій горі, в доленосних яскравих сплетіннях. На шкільному дворі серед цвіту весни серце наше від радості б'ється. Пригадаємо ми ті юнацькі роки, коли дзвоник привітно всміхнеться. Пригадаємо ми ті юнацькі роки, коли дзвоник привітно всміхнеться. Ось такий вальс. Ну, зараз заспіваю ще за пару пісень. Колись ми всі навчалися у школі, там класний керівник у нас всіх був. Орисею Василівною звали, її ім'я я досі не забув. Бо ж викладала нам літературу, читала нам Висоцького вірші, писати твори всіх нас заставляла, щоб ми були розумними усі. І хоч давно шкільні роки минули, та пам'ятаємо уроки ми, коли вона предмет свій викладала, ми були ще наївними дітьми. Та ось давно, як ми попідростали, сорок років минуло нам давно. Ми у житті розбірливими стали, пізнали ми в житті добро та зло. Бо ж якось я із мером посварився, та пісню ось про нього написав. Обізвати його я умудрився, на грубість цю я просто не зважав. Фейсбук гудів, гуділа вся країна, що мера я прославив на весь світ. Хтось написав, що справжня я скотина, в душі моїй гіркий лишився слід. І були також у мене однодумці, та серед них не було вчителів. І Орися Василівна у шоці, що написать таке я вже посмів.
Бо ж коментар для мене написала, її вердикт оцінкою ось був. Мораль мені, як школяру читала, щоб допис я в Фейсбуці свій змінив. Та тільки ж я у відповідь їй пишу: простіть мене за поетичний хист. І Орисю Василівну ось прошу не лаяти за хибний в пісні зміст. Бо шанс вас був відмовитись від мене, коли мене як учня в клас взяли. І те, що ви колись мене навчали, я ці знання застосував усі. Бо ж написав я пісню дуже вдало, і багатьом вона є до смаку. Простіть мене за вірш лихий, як жало, за бурю ту, що розгрозив страшну. Бо ж винні ви, що вчили мене в школі, коли мене як учня в клас взяли. І те, що ви колись мене навчили, я ці знання застосував усі. І те, що ви колись мене навчили, я ці знання застосував усі. Вітаю всіх! Сьогодні День вчителя. Я зробив таку невелику імпровізацію, тільки що написав невеличку пісню. Ну і хочу привітати всіх вчителів з їхнім професійним святом. Так само я хочу згадати свого класного керівника Орисю Василівну Остапович, Лілю Константинівну Красняк, якої вже немає. Ну і багатьох інших вчителів, які колись нас вчили в школі. А зараз хочу вам заспівати цю невеличку пісню, яку я тільки що написав і навіть не встиг її відрепетірувати. Час дитинства, як сон, пролітає, проминули роки вже шкільні. Школу кожен із нас пам'ятає, вона часто нам сниться в вісні. Школу кожен із нас пам'ятає, вона часто нам сниться в вісні. Бо ж колись ми носили портфелі і читали вірші з букварів. В ті часи безтурботні, веселі, ми любили усіх вчителів. В ті часи безтурботні, веселі, ми любили усіх вчителів. І робили домашні завдання, які вчитель на дошці писав. І на другий вже день на уроці нам оцінку в щоденник він клав. І на другий вже день на уроці нам оцінку в щоденник він клав. І коли був дзвінок на перерву, на шкільний вибігали ми двір. За кілометр через дорогу чувся лемету гамірний вир. За кілометр через дорогу чувся лемету гамірний вир. І найперші признання в коханні стіни школи в собі зберегли.
Почуттів романтичні світання довго-довго в серцях ще жили. Почуттів романтичні світання довго-довго в серцях ще жили. Те дитинство, як сон, пролетіло, проминули роки ті шкільні, і від спогадів серце загріло, школа часто нам сниться у вісні, і від спогадів серце загріло, школа часто нам сниться у вісні.